Вітаю з новим днем, українці! Я завжди чому так кажу, тому що якщо ти прокинувся в Україні сьогодні, то це вже є свято. Subaru Outback дві тисячі вісімнадцятий модельний рік, комплектація Limited, був пригнаний у двадцять першому році моїм партнером. Від клієнта зараз зайшов він в обмін з газом, коротше, з фронтальним пошкодженням колись приїжджався і сьогодні продається. Пристебніться, поїхали. Підемо по порядку. два і п'ять атмосферний опозитний двигун, потужність близько ста вісімдесяти п'яти кінських сил, тут нічого не вимито. На жаль, чи на щастя, не знаю. Ну, як є, ви бачите, ніхто нічого не приховує. Газове обладнання тут доставлено, тут варіатор і повний привід. В Україну вона потрапила наприкінці двадцять першого року. Перед війною було пробігу десь вісімдесят п'ять тисяч кілометрів, на зараз сто шістдесят одна. Мій партнер її приганяв, а власник цього автомобіля до цього їздив на дорестайловому Outback, потім помінявся на цей партнера. І зараз забрав двадцять першого року Limited в новій вже будці, теж з доплатою в обмін він зайшов. Газове обладнання тут ставила компанія Лідергаз, це мої друзі. І обслуговувала, бачите, останнє обслуговування на сто п'ятдесят шість тисяч кілометрів. Пошкодження було фронтальне, мінялась тут, по суті, вся морда, окрім лівого крила. Капот, фари, бампер. Фари в оригіналі, крила, передня панель, лонжерони. Лонжерони, єдине, що точно не пригадаємо, чи вони тягнулись, чи мінялись, бо це вже було декілька років тому. Але зроблено все якісно, вже багато років машина їздить і без всяких зауважень. На бампері невеличкі по зазорам є, як це часто буває, бачите, відхилення, але їздить власнику це ніяк не заважало. Шини тільки літні, але майже нові. Зимні він залишив на новий Outback собі. Виглядає отак. Лобове скло рідне. Пофарбовано, виходить, ось це крило залишилось рідним, і тут трошечки воно ремонтувалось другим слоєм. Ну, чуть-чуть шпаклав, тут десь підлом був. Це все в один слой, понятно, нові деталі. Тут на дверку вже не заходили. З цієї сторони від крила трошечки на дверці, скоріш за все, був підлом. Тут торець трошечки ремонтований теж. От, по ЛКП зауваження деякі незначні є, я їх знайду і покажу зараз. От на крилі трошечки так, так, під, підфарбовано. Бачите, пару точечок. Фаркоп, до речі, стояв тут лише для того, щоб перевозити велосипеди, щоб ви не думали, що на ньому возили картоплю. Так, ось на бампері є позаду, бачите, невеличкий такий подряпинка. Ну, десь маленькі, отут подряпинки незначні є. І на даху єдине, що трошечки як від граду, не з горошинку, є місцями. Не знаю, побачите ви чи ні. Ну, невеличкі м'ятинки є, от я їх намагаюсь показати.
Не сильно, не страшно, кушать не просять, але є, все я вам показав. Ну і попередження на даху, як зазвичай у Outback є. В комплектації маємо сенсорний безключовий доступ, а от, до речі, ще одну підфарбовану подряпинку знайшов. Дзеркала з обігрівом. Дата конвейерної у неї восьмий місяць сімнадцятого року. Так, в Україні вона сімнадцятим розмитнилась, але в Штатах і з заводу в неї був вісімнадцятий рік модельний і в документах, і скрізь. Електропривід сидіння. Сидушки виглядають ось так. Я, якщо не помиляюсь, ну це їх така зазвичай хвороба. Оці вставочки, судячи з всього, мінялися, вони дермантинові з часом протираються. Ева килими ось такі. Так, тут у нас чотири склопідйомники з авторежимами, електродзеркала, пам'ять сидінь на двох драйверів. Під дерево вставочки у нас ідуть тільки в лімітеді, бачите. Отут невеличка теж подряпинка є, ну як подряпинка, просто стерта фарба. Шкіряне кермо без зауважень. Пробігу на зараз сто шістдесят одна тисяча кілометрів на одометрі. Є датчик світла проти туманки. Тут у нас електробагажник з пам'яттю по висоті, яскраві щитка приладів, система стабілізації вимикається, монітори сліпих зон, ось так вони тут виглядають, стеження за смугою руху і захист від зіткнення. Тут у нас управління мультимедією і hands-free. Тут у нас адаптивний круїз-контроль з дистроніком, з радаром, все тут перемикається, бачите. Дзеркало з автоматичним затемнінням і з компасом. Звісно, є люк. Ось дивіться. Система Subaru S I, яка нам гарантує роботу адаптивного круїз-контролю, захист від зіткнення і так далі, від наїзду. Мультимедіа з Android Auto, CarPlay, U S B A U X, Bluetooth, hands-free, все тут є у нас. Також у нас є камера заднього виду з проекцією, бачите, є парктроніки позаду і функція Rear Auto Brake. Вона допомагає не наїхати на предмети, зупиняється, якщо щось заважає, або ми щось не помітили, не, ну, прогавили кущик, там дерево, людину, собаку, будь-що. Обігріви передніх сидушок, двозонний клімат-контроль. Тут у нас блочок від газового обладнання. У трансмісії, окрім драйву, є механічний режим, щоб пелюстками перемикати під рульовими. Є електроручник, є X-Mode функція, це допомога на ускладнених умовах, якщо ми там десь заїхали в броди. І автохолд, антиоткат, щоб ми не тримали ногу на гальмах, коли ми стаємо там десь в підгорку або в заторі. Два підстаканничка, підлокітничок у Outback такий досить широкий, є отака полиця, і тут ще одне гніздо для підкурювача. По безпеці досконало вже теж пригадати складно. Я на аукціоні приблизно бачу, що спрацьовувало руль, е, торпедо і штора, або одна, або дві. Але безпека в будь-якому випадку тут вся була відновлена, вся була справна. Мій партнер, друг, товариш, він завжди безпеку робить. Торпеду тут перешивали, відновлювали, виглядає вона досить гідно і на зараз. Все good, поїхали далі.
Па-пара-па-пам, Harman Kardon Music, я забув про це сказати, сабвуфером.
Це потребує особливої уваги. Так, на другому ряду сидінь зріст у мене сто дев'яносто три сантиметри, сиджу я зараз сам за собою, місця тут предостатньо, я сиджу комфортно, сидушки тут зручні, спинка змінює свій нахил тут в декілька положень, он бачите, і так, і так, щас трошки в шторку упираюсь. Є свій підлокітник, широкий, м'який, з двома підстаканничками. Є свій повітродув, є обігріви сидінь для задніх пасажирів і два ю ес бі порта, щоб заряджати телефони.
Тут все чудово, поїхали далі. Багажний відсік з електроприводом, працює він ось так. Тут є гумові, бачите, килими захисні оригінальні і на спинках, і тут. Тобто дуже зручно, якщо ви щось посипали, ну, бруд якийсь, протерли і все, у вас все чисто. Шторка в комплекті є, це для Америки великий бонус. Спинки у нас тут скидаються отак от одним рухом. Бах, і лягли спати. Як мінімум вдвох спокійно можна спати. Я поміщаюсь, трошечки підгибаю ноги своїм ростом навіть. Це круто. В Outback'ах один з найзручніших автомобілів. Так, дивіться, тут у нас газовий балон, тут все завод, герметики, всі ці справи.
Комплект пенопласт з запаскою, з домкратом, з усім всім
є. Він просто зараз не лежить в машині, але він віддається. І зачиняємо. Точно не знаю деталей, де автомобіль обслуговувався, але десь на нормальному сто відсотків сервісі, бо мені партнер каже, що власник такий, що за машинами доглядає. Зараз зробимо тест-драйв і спробуємо узнати, так це чи ні. До речі, маю сказати, що попередній Outback цього власника теж був на газу, я його продавав у двадцять другому році приблизно з пробігом двохсот, в районі двохсот тисяч кілометрів. І все було дуже добре, ніяких зауважень не було ані до двигуна, ані до його стану, ані до його роботи. Просто це, скажімо так, максимальний пробіг, на якому я стикався з цими аутбеками, особисто я. Перевіряємо адаптивний круїз-контроль. Ноги стоять на місці, нічого не роблять, бачите. Е, у мене задана швидкість вісімдесят кілометрів на годину, попереду їде газель, ось я лінію перетнув, вона залаялась. Ми сидимо у нього на хвості. Я зараз ще раз повторюсь, нічого не роблю. От монітори сліпих зон спрацьовують без права на борту тачки, кучу систем безпеки. Вже я тисну газ, тому що мені треба в правий ряд перестроїтися. Тестуємо розгін від нуля до сотні, рухаємося ми в горочку і в поворот. Це не гоночна тачка. На газу їдемо. На бензин вона сама скидає і зробили сотню, але бачите, нам пише алерт, що попереду їде тачка. Це дуже важливо, я знаю, що Лідергаз це робить. От я коли натискаю педаль вище трьох з половиною або вище трьох вісімсот, там у різних двигунів різні параметри, вона переходить з газу на бензин, щоб не напрягати клапани. Зараз пострибаємо по трамвайним рейчкам. По підвісці я нічого поганого не почув взагалі. По рульовому майже ідеально, ледве-ледве є. У них є така, скажімо, болячка трошечки. Розганяємося ми від нуля до сотні, рухаємося ми в горочку. Це не сама скоросна тачка, от я ще раз про це кажу, ось ми зафіксували сотку, отак от вона набирає. Субарі у мене весь час е, в продажу, аутбеки, форіки. Мені здається, що я вже про них, я їх стільки вже продав, я стільки вже про них всього розказав, що я не знаю, що розказувати. Е, просто конкретно про цей автомобіль можу сказати, що він в адекватному абсолютно стані. Приїжджайте, тестуйте, перевіряйте і купляйте. Subaru Outback реклами не потребує. Хороша машина, як на мене. До зв'язку, до зустрічі. З вами був Льоха ТрендАвто. Я всім бажаю миру, ну а нам перемоги. Слава Україні!